Друзі, всім привіт! В цьому уроці з вами будемо розбиратись, де ми відшукуємо монети для торгівлі на спотовому ринку. У нас вкладки, де ми можемо шукати ці монети, з цим розбираємося. Дивимося на екран, друзі. І так, друзі, знаходимося на головній. У нас є така вкладочка «Ринки». І ми е, собі на споті, ось є ринок, спот, вибираємо монети. Тобто, які ми монети торгуються ось до U S D T, до U S D C, до F D U S D, тобто до B N B. Тобто ми можемо все подивитись, список монет. Якщо у нас є U S D T, ми вибираємо U S D T, і все, що у нас торгується, люба монета, ми на неї нажимаємо. Купити, продати, це вже в вкладку торгівлі. Тобто, якщо ми хочемо знайти якусь монету, ми тут набираємо, от, наприклад, E T C. Всі пари, до яких торгується, E T C, U S D T, це Ethereum Classic, до F D U S D, до B N B, до біткоїна, до ефіра, до Try, тобто є все повністю. А також є в нас на головній розділ «Показують зріст», це монети, які в топах, які зараз дали більше всього зростання, а також є втрачають у ціні і монети, які пішли донизу. Ми можемо подивитися, що про ті монети, що про монети показують зріст, і собі облегчити. Тому, якщо монети є втрачають у ціні, вони вже своє відпрацювали, як правило, і йдуть донизу. Або ми собі можемо шукати в цьому розділі. Якщо є монети, показують зріст, ми також маємо моніторити кожну монету і дивитись, чи вона ще має потенціал росту, чи не має потенціал росту. Є в нас вкладка ринки, тут всі монети на споті ми можемо знайти взагалі. Тобто є монети, які, коли ми на головні знаходимося, показують зріст, є втрачають у ціні, тобто є розділ нові лістинги. Але в нових лістингах з'являються тільки ті монети, які вже вийшли на лістинг, а не будуть виходити. От вони вийшли там вчора, вчора L T вийшла, сьогодні вона вже показує. А до цього вона не показує, тільки вже по наявності того, що лістинги вже відбулись, друзі. І взагалі, де б ми не шукали монети, в кожного своя стратегія, і кожен може писати там неправильно, а там правильно. Це вже все залежить від стратегії. Якщо ми, ну, ринок взагалі, то це багато монет треба моніторити. Якщо ми відшукуємо монети, які падають в ціні, тобто за падінням завжди йде зростання, але монета може падати також довго, або якщо ми відшукуємо монету в розділі е, показують зріст, монета ще може е, також вже відросла хорошо, і також піти донизу. Везде є свої ризики, а везде є свої е, якісь плюси. Тому що е, монета, яка показує зріст, вона, наприклад, вже рушила з місця і, і тобто в неї є волатильність, іде доверху. Монета, яка падає, ми можемо брати її собі на вооруження, тому що монета рано чи пізно за падінням завжди зростання. Ми її відмічаємо, коли вона впала, розвертається, ми можемо її брати. Це все залежить, друзі, від стратегії, по якій торгуємо. Тобто ми собі торгуємо по одній стратегії у нас в групі, ми вибираємо, наприклад, там в розділі показують зріст. Хто більш на довгосрок хоче, щоб монета дала хороший відсоток, він вибирає монету в розділі, які втрачають в ціні. Тобто за нею треба наблюдати, коли вона втратила в ціні, потім вона розвертається, тоді її тільки брати. Це вже на більш довгосрок. Там на більш короткосрок. Вкладки ринки можна взяти монети також, які перспективні, які вже накопичились для того, щоб йти доверху. Все залежить від стратегії, тому в нас стратегії в нашій групі є свої, в кожного свої. Як правильно, кожен рішає собі сам. Хто хоче до нас на навчання в групу, записуйтесь, друзі. Мій телеграм під цим відео. Всім пока, удачі!